Оцінка потреби в автобусах для транспортування полонених. Вмістимість пікапа приблизно 3 людини, оператори і екіпаж. Полонених у пікапи безпечно не садять. Полонені. Їх може бути сотні, тисячі, залежить від масштабу операції. Автобуси. Середній пасажирський автобус вміщує 40-50 осіб. Орієнтовний розрахунок, кількість полонених. Потрібна кількість автобусів 50 осіб в середньому. Потрібні 500, 10, 10, 20, 2040. Висновок. Автобуси або великі вантажівки з відповідним обладнанням потрібні для безпечного організованого транспортування полонених. Пікапи – мобільна бойова сила і засіб контролю, а не транспорт для людей. Плануючи операцію, важливо включити логістику перевезення полонених. Якщо треба, допоможу розробити детальний план транспортування і утримання полонених із урахуванням безпеки і законодавства.